Неймовірно, але факт. В цьому році зібрати дитину до школи дешевше, ніж минулоріч. Принаймні в цьому в один голос запевняють продавці ринків та магазинів. Така ситуація склалася через велику конкуренцію. Мовляв, якщо раніше в Івано-Франківську крамниці з канцтоварами можна було на пальцях перелічити, то нині вони мало чи не на кожному кроці. Тож, аби втриматися на плаву, власники цього бізнесу розгорнули справжню боротьбу за покупця, а відтак знижують ціни на товар.
Ціни, ну, трошки високі, але що порівняти з торічним роком, позаторічним роком, то більше з цього року більш нема попиту у нас на базарі, тому що конкуренція велика.
Та в нас дуже дешеві ціни на зошити, на рюкзаки, на пенали. <clears throat> Знизилися ціни на київські зошити на 20 копійок. Ручки дешеві, ну багато чого дешевого. Велика конкуренція, люди хочуть подешевше, хочуть, щоб більше людей в магазині було.
Між тим батьки запевняють, зібрати дитину до школи справа не з дешевих. Кажуть, аби бути при повному озброєнні, треба 1,5-3 тисячі гривень. Сюди входять пенал, ручка, олівці, фарби, зошити та ранці. Найдорожче зі списку обійдеться шкільна форма від 300 на базарі до понад півтисячі в магазині. Приблизно стільки ж доведеться витратити на взуття та спортивну форму.
Дуже дорого. На даний час дуже дорого зібрати дитину. Форма, ну все, від зошитів до ручок, все, форма шкільна, рюкзаки, взуття, такі так наскільки дорого, так як зараз дорослого, на даний час дорослого діти.
Та попри це на дітях батьки не економлять. Аби купити своїм школярам усе необхідне, дорослі заощаджують упродовж року.